Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воістину, Свята Православна Мати Церква покликала нас сьогодні в винятковий скорботний час, коли розгортає свою славетну подію, що трапилась майже дві тисячі років тому назад. Але й понині ця подія жива в серцях віруючих, в серцях, що шанують Бога, люблять великого предтечу пророка Господнього Іоанна Хрестителя та шанують свою душу в спасительному смотренні богословської науки. Нині усікновіння святого великого пророка Іоанна Предтечі, учителя покаяння, який облічав всяку неправду, всяку безістинність в серцях людей, і в тому числі викривав підлість та життя неправедне царя Ірода, який вбиває свого брата Філіпа і бере собі в жони його жону. За це Іоанн Хреститель був надзвичайно незадоволений таким вчинком. І при будь-якій зустрічі з Іродом говорив: недоцільно тобі мати жону твого брата, якого ти вбив, так як це є блуд Непомірний, безблагодатний, неспасительний, неблагочестивий для життя і взору ближніх. Кожен раз Ірод чув ці слова, не перестаючи, Іоанн Предтеча говорив йому. І за це Ірод гнівався на нього, але нічого не міг зробити, тому що народ шанував Іоанна Предтечу, мав його за великого пророка, святого мужа, великого молитвенника, постника, великого учителя покаяння. Але терпець Ірода урвався. І Ірод ловить Іоанна Предтечу і садить його до в'язниці. Але Іоанн Хреститель, як істинний чоловік і великий праведник, не перестає викривати підлість людей, і в тому числі життя царя Ірода. Іродіада сильно ненавиділа Іоанна Предтечу і шукала різного моменту, щоб його вбити, що перестали уста Іоанна Пророка глаголати істину й правду, наставляючи на путь спасительний.
Вишукувала різні принади, як би погубити. Науськувала Ірода в тому ж, але Ірод боявся народу, знав, що народ шанує і любить Іоанна Предтечу. Але ось трапилась така нагода, Ірод справляє собі Різдво, тобто день народження, зібравши іудейське начальство в своєму дворці, дає великий пір усім їм. І в цей час, коли гостинна доходила до середини, коли гості напились вина, вона входить і починає танцювати велику танцепляску всіма своїми блудними вигодами. Дівиця, доч Іродіади Соломія. І так танцювала, так, як кажуть у народі, випендрувалась, що угодила Іроду, догодила всім гостям, і всі були веселі, радісні, щасливі від такої події, вчиненої нею. І цар Ірод, який посеред гостей возлежав на піршестві, каже: іди сюди, мерщій, доню моя, іди сюди. Проси, проси в мене, чого хочеш. Дам тобі аж до півцарства навіть, якщо попросиш.
За те, що ти так звеселила наші серця, наші душі, помутнінні наші голови. І ось Соломія в захваті такого не очікувала і не знала, що відповісти. Вона мерщій йде до матері Іродіади і каже: він мені пропонує навіть до півцарства за те, що я так звеселила його і його гостей. І каже: проси, чого хочеш. І мати, коварна серцем, зухвала розумом, мовить: іди мерщій, іди скоріш, щоб не передумав, і проси голови Іоанна Хрестителя. І тут вона входить і каже: одного прошу тебе, дай мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. Запечалився цар клятви раді, не жалю, а тому, що дав клятву. І було йому стидно відмовитись від злочинної клятви. Дали спекулатору, тобто воїну, блюдо, пославши його в в'язницю, і там зробили, усікнули голову великого пророка предтечі Господнього Іоанна і принесли на піршество, давши царю Іроду де, дивлячись цар Ірод на главу усікновення великого пророка, на свій підлий злочин, відчув ті ж слова Іоанна пророка Предтечі: не маєш права мати за жону свого брата, так як це є блуд. І цар мерщій дає в руки Соломії блюдо з главою Іоанна Предтечі, а та мерщій вносить матері Іродіаді. Так закінчилось, браття і сестри, життя великого пророка Іоанна Предтечі, який понині Свята Церква згадує як велику сумну подію і об'являє пісний день, коли б то не трапилось, кушаючи лише на оливі, закликаючи наші серця, наші душі, наше життя слідувати словам Іоанна Предтечі, ходити в істині і правді, молитись Богу, служити вірою і правдою, так як очікує і нас воля Божа, праведності, спасительності, ходячи в істині. То нехай же милосердний Господь наш Ісус Христос укріпить наші душі, наші серця в добрій священній благодатній пам'яті про великого пророка Іоанна Предтечу, слідувати, як велить нам Свята Церква, йти за Христом, До Голгофи і пам'ятаючи, що після Голгофи є Воскресіння. Амінь.